Всім привіт, друзі! Я Лутишин Матвій шостого П М класу. І сьогодні ми проведемо експеримент на визначення pH ґрунту. Ходімо шукати ґрунт. Ось тут у нас посаджено лохину, тому кислотність ґрунту має бути більшою. Перевіримо це. А сюди ми наберемо звичайного ґрунту з грядки. Ну що, гайда робити експеримент.
Для експерименту нам знадобиться два види ґрунту, дві ємкості для ґрунту, вода, дві ємкості для рідини, білий оцет і харчова сода. Спочатку ми сипемо дві ложки першого ґрунту і дві ложки другого. Тепер нам треба взяти білий оцет і залити в одну ємкість. І якщо буде шипіти, то значить це лужний ґрунт. А якщо ні, то це або нейтральний, або кислий. Не шипить. Значить, це або кислий, або нейтральний. Тепер заливаємо до другої. Тут теж не чуємо шипіння. Значить, ці два ґрунти або кислі, або нейтральні. А зараз ми проведемо експеримент з содою і водою. Знову засипаємо ґрунти. Тепер нам треба засипати в першу ємкість воду і соду. Якщо буде шипіти, значить, що він кислий.
Щось трошки шипить, тому це кислий ґрунт. Тепер перевіримо оцей. А цей не шипить. Якщо не шипить, то він нейтральний.
Отже, сьогодні за допомогою харчової соди, води і оцту ми змогли визначити pH ґрунту. І справді, ґрунт, в якому ми посадили лохину, справді був кислішим. З вами був Матвій Луцишин. До нових зустрічей з флораріумом!